Число та цифра 10. Сьогодні у нас незвичайне заняття. У математику зробимо крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та знаю, що їх для кмітливих дітей не буває. Сьогодні і дійсно у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо. А де побуваємо, ви дізнаєтеся, якщо виконаєте це завдання. Розставте цифри у порядку зростання та прочитайте слово. На першому місці буде цифра 1, потім так, далі, наступна і остання. Читаємо слово казка. Отже, ми будемо мандрувати казкою. Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежаток. Гарно жили. Ведмежатка любили гратися, бавитися, а як посваряться, то швидко й помиряться. А от вчитися не хотіли. Набридло їм вдома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати. Довго лісом блукали, вже і втомилися. Вийшли на галявину, а там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими. Ведмежата зголодніли, тільки хотіли грибочки зірвати, а тут із-за дерева білочка стрип. Це моя галявина, і гриби на ній мої. Зможете порахувати? Пригощу грибочками. Ой, лишенько, ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли. Що ж нам робити? Якщо не порахуємо, казочка закінчиться. Малята, може, ви нам допоможете? Допоможемо, малята? Давайте порахуємо грибочки із жовтими шляпками. Рахуємо. Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою 4. А тепер перерахуємо грибочки із коричневою шляпкою. Рахуємо. Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою 5. Малята, а тепер давайте перерахуємо всі грибочки. Рахуємо. Так скільки ж всього грибочків? Так, 9. А якою цифрою позначимо? 9. А ось білочка ще одного знайшла. Як стане грибочків? Більше чи менше?
А наскільки більше? Молодці! А давайте перерахуємо тепер всі грибочки. Один грибочок, два грибочка, три грибочка, чотири грибочка, п'ять грибочків, шість грибочків, сім грибочків, вісім грибочків, дев'ять грибочків, 10 грибочків. Всього 10 грибочків. В математиці, малята, є цифра 10, яка позначає 10 предметів. Тож давайте з нею і познайомимося. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєм, цифру 10 зразу маєм. Цифра 10 складається із двох цифр – 1 і нулик. А чому вони стали разом? Послухайте таку історію. В одній казковій країні жили цифри одиничка і нулик. Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці і розповів про своє нещастя. Одиниця вислухала розповідь нулика, їй стало шкода його, і вона запропонувала нуликові оселитися в її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. З тих пір усі і казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають цифру 10. Малята, з яких же цифр складається цифра 10? Так, із одинички та нуля. Давайте знайдемо місце цифрі 10 у числовому ряді. Для цього виставимо хмаринки у порядку зростання від 1 до 9. Починаємо називати 1. А ось і місце цифрі 10. Після якої цифри вона стоїть? Так, отже, 9 – це сусідка цифрі 10. Молодці, малята. А ми продовжуємо казку. Вийшли до озера ведмежата, а там стоїть хатинка маленька. Біля хатинки багато квітів, та ще й доріжки якісь незвичайні. А давай нарвемо квітів і мамі подаруємо. А тут зайчик Стрип. Ні, не дам вам квіти рвати. Якщо допоможете мені доріжку полагодити, тоді й подарую вам квіточки. На кожній доріжці дід цифроїд повиїдав цифри, треба їх повернути. Ой, лишенько, а ми ж цифри не знаємо. Допоможіть, діти, будь ласка. То що ж, допоможемо? Давайте почнемо із доріжки з зеленими камінцями. Яких камінців не вистачає? Подивіться уважно.
Так, камінця під номером. Правильно. Далі. Молодці. Правильно. А давайте перерахуємо всі камінці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте полагодимо доріжку із квіточок. Яких же ж квіточок не вистачає? Будьте уважні. Так, молодці. Далі. Правильно. І остання квіточка. Молодці. Давайте перерахуємо квіточки на доріжці. Одна квіточка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього на доріжці 10 квіточок. Молодці. Дякую вам за допомогу. А вам, ведмедики, ось квіточка для мами. Дякуємо. І помандрували наші ведмедики далі. Ідуть ведмедики лісом, а тут кущ великий, і ягід на ньому червоних, сила селена. А під кущем ще й пироги стоять. Давай візьмемо пироги та маму пригостимо. Тільки хотіли лапу протягти, а тут вовчик-братик. Ні, це мій кущ з ягідками і пироги мої. Я пригощу, коли виконаєте мої завдання. Ось перед вами пироги, а на пирогах приклади. Вам потрібно розв'язати. Якщо відповідь буде менша за 6, то пиріжок ваш, а якщо більша за 6, то пиріжок мій. Готові? Ой, а ми не вміємо приклади розв'язувати. Допоможіть, малята. То що, допоможемо? Починаємо. 3 плюс 1 дорівнює. Чий пиріжок? Ведмедиків. 4 плюс 1. Чий пиріжок? Теж ведмедиків. 10 мінус 1 дорівнює 9. Чий пиріжок? Вовчика. 6 мінус 1 дорівнює. Так, чий пиріжок? Ведмедиків. 8 плюс 1 дорівнює 9. Чий пиріжок? Вовчика. Дякуємо за допомогу вам, малята, і тобі, вовчику, за пиріжки. І помандрували ведмедики далі. Ой, як ми зголодніли, але пиріжки їсти не будемо, на нас мама чекає, їй понесемо. Скрикаке, скрикаке, я чула, ви зголодніли. Я випадково знайшла велику голівку сиру, але віддам вам, як завдання виконаєте. Ой, малята, допоможіть нам. То ж починаємо. Сьогодні неділя, на вулиці зима, лід гарячий, молоко рідке, у квадрата 4 сторони. Потяг коротший за автобус.
Кущик вищий за дерево. Після вечора настає день? Скрекеке, молодці, беріть головку сиру. Дякуємо, але як же ж ми її поділимо? Та це не біда, я вам допоможу. Ні-ні-ні, ми вже знаємо, як ти ділила. Ми краще малят попросимо нам допомогти. Ми будемо ділити не на двох, а на багатьох, бо у нас скільки друзів з'явилося після подорожі. Давайте порахуємо. Білочка, зайчик, вовчик, сорока, лисичка, мама ведмедиця і нас двоє ведмежаток. Скільки всього? Так, вісім. Допоможіть поділити сир на вісім частин. Малята, а як ви гадаєте, як треба поділити? Так, спочатку навпіл зверху донизу, потім навпіл зліва направо, а потім кожну частинку знову навпіл. Давайте порахуємо, скільки шматочків отрималось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чи всім вистачить? Так, молодці. Ось і закінчилася подорож двох ведмежаток. Тепер вони зовсім не жадібні і пішли навчатися до лісової школи. Час ми провели немарно, працювали усі гарно. Закінчилась подорож у нас, відпочивати уже час. До побачення, до нових зустрічей!